Стан подавленості, пригніченості, депресії. Чи завжди це є хвороба і чи завжди це є психологічна проблема? І що з цим робити? Давайте поговоримо про це в цьому відео. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з 15-річним досвідом. Я практикую сучасні напрямки психотерапії і на цьому каналі ділюся такими найважливішими своїми роздумами і, скажімо так, методами роботи психотерапії. Тому, якщо маєте якісь питання, коментарі, пишіть, буду радий до діалогу. Депресія – це є зараз такий, з одного боку, клінічний термін, з іншого боку, це є такий у широкому вжитку термін серед людей, які часто використовують це слово, говорячи про якийсь поганий настрій, про засмученість, про не завжди розуміючи, скажімо так, справжнє значення, клінічне значення цього терміну. І тому я хотів би пояснити, що з точки зору психотерапії, депресії, ну і психіатрії, депресія буває дуже різна. Це є стани, коли людина втрачає неначе енергію до життя. Тобто перший такий основний критерій, симптом депресії – це є відчуття ангедонії, так зване, коли те, що раніше приносило мені задоволення, перестає приносити це задоволення. Відповідно, я відчуваю таку подавленість і безрадісність. Дальше. Часто в мене тоді актуалізовується таке негативне мислення. Це як насмарк. Я так пояснюю це своїм клієнтам. Так само, як при грипі чи застуді в нас є насмарк, так само при депресії в людини з'являється велика кількість негативного мислення про те, що вона не така, щось не те зробила, не досягла, не змогла, все буде погано, життя втрачене, неефективно, так далі. Отже, і ще наступний критерій – це є також погіршення часто, апетит, сон. Ще наступний критерій – це є втрата енергії. Людина стає менше працездатною, стає складніше фокусуватися, буває складно навіть щось пригадати. І тут важливий момент про те, що коли людина виходить з цього стану депресії, всі ці функції вони відновлюються. Просто коли є цей стан, і тут важливо також тривалість, що ми говоримо, що депресія – це завжди, щоб діагностувати депресію, завжди оці всі симптоми, кілька з них мають тривати хоча б 2 плюс тижні. Бо ситуативно на рівні там якогось дня кожен з нас може бути подавлений, може бути там розчарований, але коли це вже стає таким затяжним станом, тоді це є проблемою. І депресія – це також є часто одним з симптомів, скажімо так, одним з проявів якихось інших негараздів, таких як якісь, можливо, є навіть колись був такий термін тривожно-депресивний синдром, коли це є частина якоїсь такої підвищеної тривожності. Часто це можуть бути ще різні інші психотичні розлади і так далі. І тому точно самому собі ставити такий діагноз не потрібно. І точно, якщо є можливість, краще зробити добру діагностику, бо сучасна медицина, як і сучасна психотерапія, старається завжди визначати первинну проблему. Депресія – це може бути наслідок, симптом на фоні, наприклад, ускладненої там реакції втрати. Можливо, була якась втрата в житті, можливо, це ПТСР, можливо, це якісь суто біологічні причини, якийсь дисбаланс гормональний. І тому, хоча стан однаковий, спосіб лікування буде різний. Зараз дуже популярно, наприклад, при там підозрі на депресію, при діагнозі депресії також здають там гормони щитовидки, там, чи також перевіряють ще всякі інші такі біологічні показники для того, щоб розуміти, чи це за цим може часто стояти і психологічна причина, але деколи може стояти і біологічна причина. І для того, щоб виявити оцю причину депресії, бо це те, на що потрібно буде діяти для того, щоб допомогти людині вибратися з цього стану. Бо якщо ми неправильно визначимо причину, стан то буде такий самий, але ми будемо, скажімо так, впливати на щось інше, то ефекту може не бути. Тому добра діагностика – це завжди є основа, і депресія – це є дуже комплексний стан, який часто, я кажу, є показником якихось інших. Але тим не менше, якщо ви підозрюєте в себе депресію, якщо уявити, що це є справді депресія, і ви не маєте змоги звернутися до спеціаліста по такий індивідуальний підхід, тоді я можу так коротко сказати, що пропонує КПТ для роботи з цим станом. І насправді в світі зараз ведуться багато досліджень. Самі ефективні методи роботи з депресією – це є, власне, антидепресанти, ліки. Їх може призначати психіатр лише. Або ж психотерапія. Також ви можете робити і то, і то. Це, напевно, ще кращий варіант, коли паралельно, як то людина і проходить і медикаментозно, і таку має підтримуючу терапію. Чому це важливо? Тому що з одного боку, бо часто навіть депресію важко відділити, якусь одну причину знайти. Часто це може бути комплексне явище. З одного боку, це можуть бути певні генетичні, біологічні фактори схильності.
З іншого боку, це можуть бути певні установки, наші, не знаю, правила життя, наші обмеження, наші комплекси, наші там травми психологічні. І воно все разом, коли накладається одне на інше, плюс ще якісь зовнішні стреси. Часто ж людина буває, що жила, все було добре, потім навалилося, там звільнили з роботи, там війна, там переїзд, еміграція, купа стресів, там розлучення, можливо, там, можливо, народження дітей, ще щось. Тобто це додаткові стреси, які кардинально змінюють наше життя. Є ж навіть ця післяродова депресія і так далі. Ну, з одного боку, вона і біологічно зумовлена, але з іншого боку, це теж і психологічний певний момент, бо тут важливу роль відіграє також наше ставлення. Якщо людина дивиться на це, що це кінець світу, що це там з чимось прийдеться назавжди попрощатися, там з красою, наприклад, воно буде тільки підсилювати цей стан депресивності. Тому там завжди, в більшості випадків, завжди є і біологічні моменти, і психологічні. Отже, на рівні КПТ перше, що ми робимо, і це ми робимо практично зі всіма людьми, це є така психоедукація і нормалізація. Бо важливо, якщо людина розуміє, що з нею відбувається, що це стан депресії і що великий відсоток населення, мені, якщо не зраджує пам'ять, то десь 10% всього населення планети Земля хоча б раз за життя мають такий депресивний епізод. І навіть якщо воно і це, чому це називається епізод? Бо є багато випадків, коли це було один раз, і воно може ніколи більше в житті не повторитися. Бувають випадки, що повторюється, але тоді потрібно навчитися краще пильнувати себе, помічати, можливо, скажімо так, коли цей стан в мені починає загострюватися, і мати добрі інструменти, як з цим справлятися. Отже, перше, це є психоедукація, допомога людині зрозуміти, що це нормально і що це хвороба. Бо часто депресію, на жаль, наші родичі, близькі люди є такі, що знецінюють. Вони говорять так, неначе ця людина лінива. Людина лежить, нічого не хоче робити, чи ще щось, вони кажуть, лінива, ти погана людина, це неправильно, там так далі, засуджують. Але це є дуже невірний підхід. Це то саме, що людину, яка має запалення легень, почати засуджувати, що вона там не хоче мити вікна, умовно кажучи. Звісно, що її фізичний стан, вона зараз зазнає сильних психологічних страждань, і це є хвороба, з якою потрібно точно працювати і лікувати, а не засуджувати і не заставляти цю людину, там, не знаю, через силу волі щось робити.
Але разом з тим, когнітивно-поведінкова терапія також і рекомендує і певні дії, про це зараз поговоримо. Отже, коли вдається пояснити, що сталося, і нормалізувати цей стан, також наступний крок – це є робота з мисленням. Я про це вже говорив в відео на цьому каналі. Дуже важливо це є допомогти людині змінити ставлення до своїх думок, бо при депресії дуже багато негативних думок. Це постійний потік буває в голові. І тут важливо знайти йому назву, наприклад, моя радіостанція депресії, чи ще якось придумати якусь назву і собі нагадувати, що о, так це ж моя радіостанція депресії крутиться. Це вже робить певну відстань, коли ви вчитеся так неначе ставитись до думок, що це є просто, скажімо так, витвір вашої психіки, але це нічого не значить ні про вас, ні про ваше життя. Це є просто як то ілюзії психіки. І коли вам вдається зберігати таке ставлення, тоді ці думки вони менше на вас впливають, менше вас заторкують, і, відповідно, і їх кількість тоді зменшується. Отже, для цього також є дуже гарні mindfulness техніки, коли ви можете вчитися просто якийсь час спостерігати за думками. От ви сидите і неначе уявляєте, що думки як хмаринки, які просто пропливають поруч. От, наприклад, пливе думка там, що, не знаю, що нічого доброго мене не чекає, чи там, що ця війна назавжди, чи що я ніколи не виздоровію, чи що все погано. А я вчуся просто сидіти, дихати, бути присутнім, але спостерігати, як ця хмаринка пропливає далі, і там її махати може навіть там. І там потім приходить нова думка, знов як хмаринка. Це приклад. Ще швидкий приклад – це є проспівувати ці думки. Це також знімає оце лишнє навантаження, стрес. Отже, це один кусок, ми вчимося з цими думками працювати. Другий кусок, дуже важливий при депресії, це є поведінкова активація. Коли ми вчимося, власне, через розуміння своїх цінностей і через пригадування своїх інтересів, щоб ця людина вибудовувала собі такий певний графік і на щодня планувала одну активність в задоволення, одну активність для відчуття сенсу. Бо саме це вважається одною з найдієвіших, найефективніших практик при депресії через те, що в нас є схильність нічого не робити. Так? Нам нічого не хочеться, в нас депресія, ми нічого не робимо, відповідно, ми отримуємо значно менше гормонів задоволення. І тоді стан депресії ще підсилюється. Це є таке замкнуте коло, така петля неначе, яка сама себе підсилює. І щоб її розірвати, навіть через не можу, навіть через не хочу, ми повинні почати робити ці дії.
Також обов'язковим є спорт чи якась така, ну, без перенапружень, але якась кардіоактивність. Отже, коли ви це робите, це може допомогти вам вийти з депресії самостійно. Але я все рівно рекомендував би робити це під наглядом. І якщо ви починаєте це робити, працювати з думками, робити ці дії, робити цей спорт, так далі, і на протязі 2-3 тижнів покращення немає, тоді точно вартує звертатися до спеціаліста і точно тоді можливо думати про медикаментозне лікування. Якщо ж на ті речі, про які я сказав, у вас взагалі немає сили, тобто у вас настільки сильний цей стан подавленості, смутку, депресії, ну тоді однозначно не вартує це терпіти через те, що ви гаєте час. Розумієте, цей час, який, умовно кажучи, я буду не лікувати запалення чи ще щось, це я тільки буду робити собі гірше, бо потім мені треба буде ще більше ліків, ще більше зусиль, щоб його вилікувати. Тому краще не гаяти час, звернутися по лікаря, пропити, можливо, комплекс антидепресантів чи мати індивідуальну терапію, бо ці речі, які я сказав, це є базові. Далі ще наступний крок. Ми вже досліджуємо якісь індивідуальні особливості, індивідуальні стосунки, які, можливо, напрягають, які є джерелом стресу. Можливо, там пошук роботи, можливо, це є проблеми зі здоров'ям, можливо, і вже в тих темах є вже індивідуальні якісь, можливо, наприклад, я сприймаю ці стосунки як такі, що мене руйнують чи задають мені болю, але я не можу з них піти. І, звісно, воно буде впливати на мій стан депресії. Але щоб з цим попрацювати, також потрібно зрозуміти мої установки, чому я так тримаюся за ці стосунки і так далі. Це вже йде така глибша індивідуальна психотерапевтична робота на те, щоб дослідити індивідуальні стресори і те, як можна змінити до них ставлення, як можна по-інакшому організувати життя, щоб вони таким чином нас сильно так не калічили, сильно так не впливали. Тому бажаю всім психологічного здоров'я, і якщо якісь питання, коментарі, якщо маєте якісь такі звернення, то звертайтесь, записуйтесь. Також є дуже гарні опитувальники на депресію, для того, щоб зрозуміти, чи є вона у вас. Якщо ви перейдете там за посиланням в шапці профілю і напишете мені в Телеграмі чи в Інстаграмі, то я вам можу їх надіслати. На все добре. Всім гарного дня!